Ще цікаво з вовчком боротися. Дивіться, імі, гербіциди, наприклад, у нас він називається Impex Duo. Коли нема вовчка, люди використовують його як гербіцид. Як мені кажуть, мені так треба, щоб бур'яни підтягнулися, що ж я буду вносити? Люблять, щоб бур'яни, от коли в рівні з соняшником, треба кропити. Ні, ну сам факт. Тобто, а коли в нас є вовчок, то нам треба копати і працювати по вовчку. І коли, наприклад, теплий рік і ранній посів соняшника, вовчок може зайти в два листка. Може таке бути, правильно? А реєстрація на будь-який імі гібрид – це чотири листка. Тобто там немає вилки від двох до восьми, бо типу в чотири листка найчастіше заходить вовчок. Але вовчок треба копати і дивитися, коли на коріннях починаються утворюватися ці нарости, коли апресорії утворюються, коли починається нарост. І саме тоді вносити гербіцид. Бо якщо ви внесете, наприклад, два листка по бур'янах, немає вовчка, це зарано. Відповідно, рослина наросте, а вовчко, вовчок піде закріплений в шість листків, у вас впаде концентрація ДВшки в рослині і почнеться її розпад. Якщо ви внесете, у вас чисте поле, ви, наприклад, подивились, у вас гарно провели культивацію передпосівну, внесли гліфосат, так, зачистили поле, дивитесь вісім листків, щось там накльовується і вносите, а у вас на коріннях вже сформувалися гаусторії. І теж не спрацює імі гербіцид, тому що він вже не може її побороти, цю гаусторію, яка набралася сил. Тому тут дуже важливо проти вовчка час по імі, саме час внесення.
Ми сіяли набагато пізніше, я багато спостерігав, що в полях вовчок соняшниковий, рослина-паразит з'являється навіть у вересні місяці, в жовтні. Ми коли пересівали, пізно сіяли соняшник. Наприклад, я вам скажу так, в минулому році ми першого серпня посіяли соняшник. До першого листопада, коли вже було і холодно, і покрова, і мороз був, і так далі, ми не бачили вовчка взагалі, ніде нічого. Але стояло нам просто взяти і копнути ґрунт, ми побачили, що є рослини вовчка під ґрунтом, під поверхнею ґрунту. Це говорить про те, що просто вегетаційного сезону не вистачило рослині паразит для того, щоб вийти на поверхню і дати відповідно потомство. Це говорить про те, що навіть технологія ІМІ не здатна повною мірою контролювати цю рослину паразит, тому що для цього, щоб був такий контроль, треба ефективний фон, щоб не було дір в цьому фоні, і щоб цей фон, його вистачало дії на весь вегетаційний сезон, поки не відбудеться якби перехід на мінусові температури.
Це був один із фрагментів дискусії. Щоб подивитись відео повністю, перейдіть за посиланням під відео. До речі, всі глядачі повного формату отримують подарунки. Не пропустіть, тисніть посилання.